1 Коринтян, розділ 15, з 1 по 4 вірш. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, в якій і стоїте, якою й спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви увірували не наосліп. Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням». Павло говорить тут, звіщає знову Євангелію. Євангелію, яка дана для нашого спасіння, цю добру новину, якою можна спастись. Тут сказано, звіщаю ж вам, браття, Євангелію, і другий вірш говорить, якою й спасаєтесь. Ми не можемо спастись нашими справами, нашою релігійністю, нашими знаннями. Абсолютно нічим ми не можемо спастися, окрім цього, що тут сказано, Євангелією. Доброю новиною про наше спасіння. І добра новина починається з того, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням. Коли Павло тут нагадує цю Євангелію, якою можна спастись, якою спаслись ті люди, якою можете спастись ви, хто ще не має спасіння, Павло починає з цих слів Євангелію. Христос був умер ради наших гріхів за Писанням. Добра новина в тому, що Христос прийшов в цей світ і помер ради наших гріхів. Не ради своїх гріхів, в нього не було жодного гріха, не ради чогось іншого, не бо він зістарівся, а він прийшов, помер в цей світ ради наших гріхів. Через те, що наші гріхи вимагали справедливого засудження. Він прийшов померти ради наших гріхів. І вірш цей говорить, це Євангеліє говорить, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням. Це означає, що те, що Він прийде в цей світ і помре, це було вже написано. Пророки пророкували про те, що Він прийде і помре ради наших гріхів. Саме тому Павло говорить, Він помер, Христос умер ради наших гріхів за Писанням, бо пророки говорили про те, якою смертю Він помре.
Коли ми читаємо Старий Завіт, для прикладу Давид пише в Псалмі, Господь через Давида пише, вони руки і ноги мої прокололи. І коли Господа Ісуса прибили до хреста, саме це відбулося. Його руки і ноги прибили до хреста. Вони руки і ноги мої прокололи, було сказано за 1000 років. Він помер ради наших гріхів за Писанням. В пророка Захарії сказано було, Господь через Захарію говорив, і вони будуть дивитись на того, і вони будуть дивитись на мене, кого прокололи. Це виконалось, коли Христос помер. Коли ті люди віддали його на хрест і споглядали, як він там помирав на хресті, вони дивились на того, на кого вони прокололи, чиї руки були прибиті до хреста, чиї ноги були прибиті до хреста. Він помер ради наших гріхів за Писанням. Він помер так, як було сказано, що він помре. Той самий пророк Давид говорив, чи Господь через нього говорив, що будуть кидати жереб про його одіж. Ми читаємо у всіх чотирьох Євангеліях, що коли Господь Ісус був там з проколотими руками і ногами, прибитими до хреста, вояки під хрестом кидали жереб, хто ж забере його одяг. І добра новина в тому, що Він прийшов і виконав все те, що написано. Він помер ради наших гріхів за Писанням. Все, як було сказано, що з ним відбудеться, безліч інших речей було написано, як саме він помре, що з ним відбудеться. Все відбулося. Він помер ради наших гріхів за Писанням. Але це не кінець Євангелії. Євангеліє продовжується в 4 вірші. І що він був похований, і що третього дня він воскрес за Писанням. Після того, як він помер, так як було написано, він помре. Він був похований. І це також було сказано в Писанні, як саме він буде похований. Пророк Ісая говорив, що йому визначили гроба зі злочинцями, але він буде похований в багатого. Це сталося з Господом Ісусом, то, що було написано 700 років до Його смерті. Що йому визначать гроба зі злочинцями, але він буде похований в багатого. Заможний чоловік Йосип з Ариматеї забрав тіло Господа Ісуса, поклав його в себе в новому гробу, висіченому зі скелі. Хоча визначили йому гроба з злочинцями, його поховали в багатого чоловіка в гробниці. Це було за Писанням, так було сказано, і так відбулося.
І третього дня Він воскрес за Писанням. Про його воскресіння було так само сказано в Старому Заповіті. Господь через Давида говорив, що тіло його святого не побачить тління, що його тіло не зотліє. Це відбулось з Господом Ісусом. Він не лишився в тій гробниці, як лишаться, можливо, наші тіла, як лишилися тіла кожної людини до цього часу, крім одного тіла, крім тіла Господа Ісуса Христа. Його тіло не зазнало тління, бо Він воскрес третього дня. За Писанням, бо так було сказано, і це сталося. Через пророка Ісаю було сказано, він душу свою покладе, як жертву за гріх, і житиме довгі дні. За Писанням він повинен був воскреснути. І це сталося. І добра новина в тому, що все те, що було написано про його смерть, про його поховання, про його воскресіння, все відбулося. Це є добра новина Євангелія. Бог пообіцяв, і Бог це зробив. І це та Євангелія, якої достатньо кожному з нас тут для спасіння. Нічого з того, що ми можемо з вами зробити, не буде достатньо для спасіння. Оцієї Євангелії достатньо. Що Він помер ради наших гріхів за Писанням, був похований і воскрес третього дня. Абсолютно достатньо цього для нашого спасіння. Якщо ми зробимо те, що зробили ці люди. Бо ці люди, коли почули цю Євангелію, вони повірили в неї. Вони спасаються цією Євангелією по одній причині. Не по тій причині, що вони знають цю Євангелію чи розказують цю Євангелію комусь іншим. Або вони повірили в цю Євангелію. Якщо тільки ви увірували, то це та Євангелія, якою ви спасаєтесь. Якщо ви не увірували в цю Євангелію, якщо ви не прийняли її для себе, це не є Євангелія вашого спасіння. Але вона може стати Євангелією вашого спасіння, якою ви спасаєтесь, якщо ви просто в це повірите. Що Він дійсно там помер ради наших гріхів, що Він дійсно був похований і Він воскрес третього дня. Цього достатньо для вашого спасіння. Навічно, на всю вічність. Матвія, 11 розділ, вірш 28, хотів подивитись слова Господа Ісуса.
Слова Господа Ісуса, які звучать так. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Через те, що Господь Ісус виконав абсолютно все, згідно Писання, через те, що все те, що було написано про Нього, що Він повинен виконати, Він прийшов в цей світ і виконав. Помер ради наших гріхів, воскрес, сьогодні живий. Він дає спокій кожному, хто приймає цю Євангелію, хто вірує в Нього, прийнявши цю Євангелію. Господь Ісус обіцяє: прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Це той спокій, який шукають наші душі, це той спокій, який гріх вкрав з наших сердець, той спокій, який ми просто фізично не можемо мати через той гріх, який живе всередині. Господь Ісус обіцяє, якщо ми прийдемо до Нього, якщо ви приймете ту Євангелію, яка говорить, що Він помер ради ваших гріхів, був похований і воскрес. Якщо ви приймете цю просту Євангелію, ви приймете вічний спокій. Господь Ісус так обіцяє. Неважливо, що я говорю. Він так сказав. І так само, як все виконалось то, що було сказано про Нього, все буде виконано то, що Він сказав. І Він говорить, що ви можете прийняти цей спокій. Якщо ви прийдете до Нього. Якщо ви просто увіруєте в Євангелію, що Він дійсно помер ради ваших гріхів, і Він дійсно воскрес, Він живий сьогодні. Якщо ви просто в це повірите, ви приймете спокій. Він говорить тут: прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Є багато речей, які обтяжують нас в цьому житті. Гріхи, які ми несемо за собою з дитинства. Ті речі, які ми не можемо змінити в своєму житті. Ці всі речі, які роблять нас змученими і обтяженими. Часто релігія робить людину, коли вона намагається якось догодити Богові. Це вимучує, гріхи вимучують. Ісус Христос обіцяє спокій. Справжній спокій. І ви будете мати цей спокій, просто якщо приймете Євангелію. Євангелію, яка дана для вашого спасіння, що Він помер ради наших гріхів, був похований і третього дня воскрес. Подивимося в об'явлення одне місце. Це об'явлення 14 розділ.
Бо якщо з одної сторони ми бачимо, що можна мати дійсно справжній спокій, і це Господь Ісус говорить про вічний спокій, той спокій, який Він дарує кожному, хто прийме Євангелію, то ми тут читаємо про тих людей, які точно не приймуть Євангелію. Це Об'явлення, 14 розділ, з 9 по 11 вірш. А інший третій ангел летів услід за ним, гучним голосом кажучи: коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в огні й сірці перед ангелами святими та перед Агнцем. А дим їхніх мук підійматиметься вічні віки, і не мають спокою день і ніч усі ті, хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено ймення його. Деякі речі з цих віршів я не можу пояснити. Але що точно я знаю з цих віршів, що тут іде мова про тих, хто не прийняв Євангелію. Про тих людей, які не прийняли той спокій, який дає Господь Ісус кожному, хто увірує в Нього. Тут іде мова про тих людей, які замість світла, яким є Господь Ісус, вибрали темряву свого гріха. Про тих людей, які ніколи не прийняли Євангелію і ніколи не спаслись Євангелією. І це місце говорить, що ті люди, які ніколи не отримали його спокій, вони будуть мати вічний неспокій. І не мають спокою день і ніч. День і ніч, віки вічні, спокій просто забраний. Абсолютно ніякого спокою, цілу вічність, яка попереду, у тих, хто не прийняв його спокій. За життя не увірував в Євангелію. День і ніч, віки вічні, вони не мають спокою. Вони будуть пити з вина Божого гніву, сказано, вина незмішаного в чаші гніву Його.
І будуть мучені. День і ніч. Ніякого спокою, якщо відкинути Євангелію. І ми всі знаємо, наскільки спокій це важливий, коли ми говоримо про тимчасовий спокій. Коли ви сьогодні думаєте про свій вечір і як ви б його хотіли провести, я думаю, вам важливо його провести в спокої. Спокійно почитати, може, то, що ви любите. Може, спокійно подивитись те, що ви любите. Може, спокійно виспатись. Наскільки важливий тимчасовий спокій для всіх нас. Просто спокійно провести якийсь час. Сьогодні, завтра. Коли ми читаємо про тих людей, які не прийняли точно його спокій за життя, вічний неспокій попереду них. Просто ні моменту спокою в тій вічності. Сказано, вони мучаться вічні віки, і день, і ніч. Ми знаємо, як важливий спокій після того, як ми там попрацювали один день. Як важливо відпочити в спокої. День і ніч, віки вічні. Немає ніякого спокою в той душі, яка не прийме спокій за життя, повіривши в Євангеліє. Наскільки це ж страшна річ увійти у вічний неспокій, де не буде ні на момент заспокоїтись, відпочити, передихнути, де буде присутній тільки Божий гнів, віки вічні, які ніколи не закінчаться. Як же ж це страшно увійти в цей неспокій навічно. Але вам не треба туди йти, нікому, хто є тут, не треба туди йти. Треба прийняти Євангелію, щоб не піти в цей вічний неспокій, де не буде спокою ні день, ні ніч, і віки вічні. Сьогодні можна прийняти Євангелію і знати точно, я ніколи не піду в це місце. Прийнявши спокій від Господа Ісуса Христа навічно, можна точно знати, я ніколи тут не буду, бо Він помер ради моїх гріхів. А я просто повірив в Євангелію, яка говорить, Він умер ради наших гріхів за Писанням. Він був похований і воскрес третього дня. Повірити в цю Євангелію достатньо, щоб не піти в це місце, про яке тут сказано, де не буде ніякого спокою. День, ніч, віки вічні. Ще два вірші прочитаємо з Євреїв, 4 розділ.
Євреїв, розділ 4, вірш 1 і 2 говорить: «Отже біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Бо Євангеліє була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів». Тут іде мова про євреїв, які виходили з єгипетського рабства. Євреїв, яких була можливість прийняти обітницю, увійти в обіцяну землю. Бог дав свою обітницю, що Він їх може ввести, Він достатньо сильний ввести їх в той край. Вивести з єгипетського рабства, ввести їх в той край. Вони чули це слово, що Бог сам все зробить. Це слово ніколи не з'єдналося з вірою слухачів, і вони не ввійшли до відпочинку. Воно не злучилося з вірою слухачів, не принесло пожитку їм слово почуте. Коли ви чуєте сьогодні Євангелію про те, що Христос помер ради наших гріхів, про те, що Він був похований і воскрес третього дня, цей приклад для нас записаний, що це слово почути може не з'єднатися з вірою тих, хто чує Євангелію. І така душа не увійде до відпочинку, а увійде до вічного неспокою. Того перший вірш говорить: отже біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб хто з вас не опізнився. Коли Бог сьогодні кличе вас і говорить, що все завершено, Він сам все зробив для вашого спасіння. Треба віднестись з серйозністю до цього слова. Ставка попереду надзвичайно багато і надзвичайно важливо, ціла вічність або вічного спокою з Богом, або вічного неспокою, вічних мук, день і ніч, вічні віки. Якщо не віднестись серйозно до того, що Бог зробив там, на Голгофському хресті, коли Сина свого віддав померти ради наших гріхів, коли Він воскрес третього дня, згідно з Писанням.
Цей попередній розділ говорить такі слова. Сьогодні, коли ви почуєте Його слово, не робіть затверділими ваших сердець. Якщо ця Євангеліє ніколи не злучиться з вашою вірою, бо ваші серця будуть лишатись затверділими до Євангелія, ви не зможете прийняти Його спокій, ви не ввійдете до Його відпочинку. Але сьогодні є можливість вам прийняти це слово, спастися вірою в Євангеліє, яка говорить, що Христос помер ради наших гріхів, був похований і воскрес третього дня, згідно з Писанням. Нехай Господь допоможе.